Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 11 січня 2023 року. Вирішив засняти коротеньке відео. Заїхав на господарство. Думаю, щоб запустити теплицю десь 15 лютого, поприбирати, бо тут ще після бурят ми як склад трохи щось позаносили, банки таке. Ну, все позароблювали, але видно ще удари від снаряду. Вон є там дирочки такі в полі, тому вон зверху. Ну, в принципі, перець сіяти я ще не буду, бо раніше я вже мог починати там і сіяти перець без проблем. А це по поводу цієї всієї розсади, коли його все сіять, сажати. Я лично планую його все це садити у лютому, десь так з числа з 10-го, не раніше, може 15-го. Робити якусь розсаду, бо раніше топити це все тут не хочеться, а так хто хоче, то перець можна раніше сіяти, там в кінці січня. Це я знаю, раніше сіяв і нормальний перець виростав, томати, огірки. Ну, огірки це все, капуста лучше вже в лютому, там березні висівати. Ну, як надумаю сіять, засніму тоді ще окреме відео. Це в мене трохи едамамі ще лишилось тут. Може, висіяти це ці старі саженці, так я не вийшло їх убрати. Тоді, коли були буряти, то вони засохли, так воно і провалилося все. Поки ще не дійшли сюди руки. Так що, а так, в принципі, можна буде попробувати сюди його і позасівати, оцю землю. Оці горшки майже вже є готові. Ось сюди так точно вже можна сіяти. Тут ось вже торфом підготовлено все. Це ось пасльон був, видно. Бур'ян вирос. А сіять будемо все це у лютому, то що зараз у нас зима. Нема смисла топити, дров не так уже багато. А десь з 15 лютого. Зараз десь мінус 8. Так що, в кого є умови, той може вже собі і в кінці січня сіяти. А я буду десь з 15 лютого. Перець, ті всі розсади, помідори, огірки, баклажани тощо. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!